Вітаємо на нашому каналі, і сьогодні до огляду твердопаливний котел НЕУС Практик двадцять кіловат. Дана модель доступна також для замовлення в потужностях дванадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять та тридцять кіловат. Котел унікальна саме ця модель тим, що має верхній вихід димоходу. Він укомплектований шибером. Патрубки мережевої води в цьому котлі двохдюймові з зовнішньою різьбою. Котел має місце для встановлення вентилятора як з лівої, так і з правої частини. Теплообмінник виготовлено з сильно гнутих поличок для зменшення кількості зварних швів. Теплообмінник має товщину сталі п'ять міліметрів. На задній частині котла розташований додатковий зуб для збільшення теплообміну. В комплекті є комплект для очистки, колосники водонаповнені з сильно тягнутої труби. Завіси дверей мають якісну фурнітуру, регулюємо з додатковим роликом, що дає можливість легко закривати та відкривати дверці. Як бачите, дверці вони прилягають дуже щільно, от, і з часом їх можна буде підрегульовувати. В нижній частині котла знаходиться зольний ящик по всій довжині котла. На дверці нижній є місце для встановлення механічного регулятора тяги та регулювати потоки повітря механічно. Також можна встановити вентилятор. Між обшивкою котла та теплообмінником знаходиться мінеральна вата товщиною п'ятдесят міліметрів. В розрізі котел має ось такий вигляд. Тобто ми бачимо ще раз, є верхній вихід димоходу, дві повноцінні цільногнуті полички, додатковий зуб, патрубок обратки на задній частині котла, подачі у нас на верхній частині котла. Тут на верхній частині котла також є патрубок для запобіжного клапану, і на задній частині ще є клапан для зливу води з котла. От. І котел має колосникову решітку з водонаповнених труб. Ось ми бачимо, що весь теплообмінник омивається водичкою, а теплообмінник утеплений базальтовою ватою. При виборі котла обов'язково зверніть увагу на розміри завантажувальної камери, тобто глибини самої камери згорання. У НЕУС Практик це дуже суттєві розміри, такі як от дванадцять кіловат це чотириста п'ятдесят міліметрів, з п'ятнадцяти кіловатного вже топка має розмір більше п'ятдесяти сантиметрів, що дає змогу вам завантажувати дрова вже ну, півметрові, скажімо так. Двадцятка має п'ятдесят шість сантиметрів, двадцять п'ятка вже шістдесят, а тридцятка шістдесят чотири сантиметри. Об'єм топки також доволі великий, шістдесят два, сімдесят два дециметри, вісімдесят п'ять, сто та сто вісімнадцять відповідно. Тому, якщо дане відео вам було корисним, прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і чекаємо на ваші коментарі.